Наприкінці грудня, ближче до Нового року, таке відчуття, що просування у війни, у війни затримується. І такі думки є, на чиєму боці час. Російська Федерація встигне і резерви зібрати, чи українська армія встигне <clears throat> накопичити резерви. Що з цього приводу може підказати астрологія? В астрології Сатурн, планета, пов'язаний з часом. І весь дві тисячі двадцять другий рік і до березня двадцять третього Сатурн знаходиться у Водолії, тобто планета часу на боці Водолія. Водолій пов'язаний з співдружністю незалежних держав, з Євросоюзом, з світовою міжнародною спільнотою. Водолій, Зеленський Водолій. Тобто це означає, що час на боці, на боці Зеленського, на боці іноземних співдружності спільнот держав. Тобто чим більше часу, тим краще виходить підготуватися і зорганізуватися <clears throat> у Євросоюзу, міжнародної спільноти. Водолій протистоїть Леву, тобто час не є на боці Лев. Лев означає цар, диктатор, диктатура, час не на боці диктатури. Також Сатурн, і це буде до березня. З березня, коли Сатурн перейде в Риби, то ну, таких запитань не буде. Риби означає все перемішувати, все, ну не все, а багато чого зіпсувати з того, що було раніше, і ну, відмовитись там від тих <clears throat> векторів, котрі були раніше. Закінчити, закінчити процеси, які були раніше. Сатурн управитель Козірога, і в Козірогі знаходиться Плутон. Це Плутон в даному випадку трактується як планета смерті, тобто час на боці смерті. І ну, така трактовка, що багато людей гинуть. Чим більше часу, тим більше людей гинуть і більше людей ну, втрачають щось. Плутон означає ну, щось втрачати, там домівку чи ще щось. А навесні, на, на період березень, квітень, травень, Плутон вийде з Козерога. Тому навесні ця ситуація зміниться. Значить, зараз, декілька днів тому Юпітер зайшов в Овен наприкінці грудня. І Овен означає <clears throat> поспішати, швидко поспішати. І це, ну, є такий дисонанс. Юпітер означає Ну, типу бажання людини, мрії і ну, куди людина хоче прийти, цілі якісь, до яких людина прямує. І Овін це підігріває, тобто хочеться скоріш прийти до цілей, але інші планети не знаходяться в Овні. Це означає, що пропаганда буде гаряча, Юпітер пов'язаний з пропагандою. <clears throat> Пропаганда і агітація, буде така ситуація, що все, вже перемогли, але <clears throat> інші планети, вони, ну, в інших знаках зодіака. Зараз в період новорічних свят багато планет в Козорогі, і особливо відчувається оце уповільнення. Тобто Сатурнівський знак зодіака Козорог означає, що всі процеси відбуваються дуже повільно. Дисонанс з Юпітером, що хочеться швидко, воно все повільно. Тому, принаймні на зиму, на період зими, з астрологічної точки зору, треба набратися терпіння. І іноді може бути таке, що поспішиш, людей насмішиш. Значить, таким чином, оця ситуація, що люди будуть відчувати, що час тягнеться дуже довго, воно, ну, в період там десь до двадцятого січня, також це підживлюють ретроградні планети, котрі теж, ну, роблять такий ефект до двадцятого січня, що події не йдуть вперед, вони якби стоять на місці. Ну і люди от хвилюються, що от, ну, час на бо-, на боці Російської Федерації, що це для неї хорошо. Ні, це хорошо для Водолія. Тобто для Зеленського, для того, за що Зеленський, для міжнародної спільноти, Євросоюзу і так далі. Дякую за увагу. Запрошую на прогноз про Білорусь. Буде в нас ввечері в середу прямий ефір. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока.